У Луцьку на вулиці Винниченка орієнтовно о 14 годині сталося ДТП. Зіткнулися два авто – «Toyota» і автомобіль служби таксі, розповіла Суспільному лучанка Анна.
Водій таксі їхав в напрямку центру, а водій спорткару їхав від центру, і після того, як він, ну, здається, пропустив пішоходів, тобто за пішохідним переходом він досить різко стартанув. Він коли вийшов, він сказав, що у нього літня резина. Своїм правим боком він вдарився у водія таксі.
Водій таксі Володимир каже, травмувався. Відмовився від госпіталізації, оскільки вчасно спрацювали подушки безпеки.
Я їхав в ту сторону, а він летів зверху вниз. Його почало крутити. Ну, слизько розігнався, швидкість нормально ще.
Нормально все добре?
Тільки о, рука трохи. І село.
Зрозуміло. Що сталося?
Я стояв на остановці, він летів на чорній машині, як на самольоті, як реактивний самоліт гнав. І бабахнув. Машини аж до Сапалаївки. Тут, якщо транспорт розминається, чуть ли не в притірку йде.
Зі слів речниці патрульної поліції Ольги Коваленко, патрульні встановили, що водій автомобіля «Toyota» не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автомобілем «Рено», який рухався у зустрічному напрямку. Дівчина, яка перебувала біля «Toyota», так коментувала ситуацію знімальній групі Суспільного.
Як так сталося?
Вибачте, не можна не будемо спілкуватися з вами. Дякую.
Да, я зрозумів.
За словами патрульного поліцейського Ігора Хоронжука, внаслідок удару автомобілі отримали механічні пошкодження. Говорить, на водія «Toyota» склали протокол за статтею 124, що передбачає...
Штраф або позбавлення права керування за рішенням суду. Ще не зрозуміло, чи водії потребують медичної допомоги чи ні. Встановлюю обставини, будемо дивитися відео і опитувати свідків.
Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.